Лідера Європейської солідарності та екс-президента України Петра Порошенка не випустили за межі країни. Це сталося на польсько-українському кордоні. Порошенко наголосив, що має відповідне розпорядження для перепустки.
У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження.
За словами Порошенка, він має низку запланованих зустрічей в Польщі та США, в тому числі зустріч зі спікером Конгресу США, від рішення якого залежить виділення Україні фінансової допомоги, з керівництвом Пентагону та іншими представниками уряду. Лідер Європейської солідарності вважає, що прикордонники діють незаконно.
Розпорядження голови Верховної Ради не може бути скасовано або змінено інакше, крім як голосуванням Верховної Ради конституційною більшістю складу Верховної Ради.
Порошенко заявив, те, що його не випускають за кордон, не власна ініціатива прикордонників.
Я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу Президента.
Порошенко додав, що це не лише перешкоджання дипломатичній роботі, а й удар по обороноздатності України.